Кропики. Ви знаєте кропики? Білі, рожеві, малинові. Десь поруч із мальвами ніжні пелюстки цвіли, їх сіяла мати. Пісні понад світом линули, а з кропиків теплих роки, як вінки, поплили. Плели і відплинули десь так далеко за обрієм, сивіє печаль, никне в обрії світ голубий. Ми так тебе любимо, а хто ж бо не любить матері? І кожна пелюстка – це спомин для нас дорогий. Ми знаємо кропики, білі, рожеві, малинові. Їх сіяла мати, коли я була ще мала, та мама відходить вже біло, рожево, дитинно, щоб я тії квіти онукам ростити могла. Ще трошки підберу щось таке до теми. Хочу ще тема материнства, тема батьківства. Підкралася радість незнанкою, днем дощем сонячним. Повінця, окутана ранком, іду по планеті сонячно. Радість моя, невидимко, моє ластів'я пернате, з'явися на світ людиною, щастя моє кирпате. Кожна хвиля моя чекання, над весною палає літо. Вибігаю на ганок зрання, щоб світанок ясний зустріти. Гляну, сонце сміється в очі, золотить промінці в волосі, а в житті я ще більше хочу, щоб завітне оте збулося. Кожна хвиля моя надія на пісню ще не доспівану, про мою колискову співанку. Кожна хвиля моя – це мрія, як світ сонця в оселю внесеш, я скажу тобі, любий, усе. Чарівні сонечка, миле, тепле, гарне, клубочок яскравий, ніж бо я не марне, в світі стала мамою. Рученьки вогкенькі, в тепленькій сорочці, притулись до неньки, ластівочко, дочко, о, не знай, не треба, ти вогню пожежі, хай ласкаве небо у зіничках жевріє, хай не буде грому, грому блискавиці, в білім тихім домі білий голуб сниться, всі любові світу з цієї нерівні, улюблені діти, сонечка чарівні. Я чула, маківка цвіла, і ржали дикі коні в, в полі, і не боліла голова, і зорі падали в долоні, і все таке земне й легке, як клич лелеки у дорозі. Тримала сонечко м'яке свого онучка на порозі.